З тобою все гаразд, Келвіне. Фізичних хвороб немає.
Мені здалося, щось відчув.
Давайте спробуємо кілька вправ. Розслабся, це ж не тест. Дякую, що приєдналася, Скай.
Ти ж мене знаєш, Дене. Я запізнюся й на власний похорон.
Складіть список того, що хочете зробити.
Не знаю, що писати.
Та пиши що завгодно, байдуже, все одно помреш. Відколи я ходжу до груп підтримки, усі мають однаковий список.
Його аналізи чисті. Він шукає те, чим ніколи не хворів.
Що ще у тебе в списку? Думаєш, надто класна для мене?
Вау, вона просто занадто для тебе.
Привіт. Я Ізі. О.
Добре.
Тож, ми почнемо завтра.
Ми почнемо що?
Мій предсмертний список. Як покупок, але не відстійний. Сюди, сюди! Думаю, не доженуть. Тікай!
О!
Замкніть його!
Це не смішно.
Це з ним ти зустрічаєшся?
Він на 2 роки молодший за мене. Добре, гаразд, на 3. Мені подобається. Ніхто раніше не робив такого для мене.
Це несправедливо, у мене має бути усе життя попереду. Я марную його з тобою. Келвіне Льюіс, у тебе багато справ.
Скай, ти сказала, що всі будуть у костюмах.
Боже, Келвіне, чому ти завжди незадоволений?
Я не хочу мати дітей.
Нащо ти брешеш?
Скай, ти лякаєш мене, ти мене збуджуєш. А коли тебе нема, я сумую. Я не можу бачити її.
Йдеться не про тебе. Йдеться про неї, і ти потрібен їй просто зараз.
Вона багато для тебе означає. Думаю, я б здалася, якби була на її місці.
Що це таке? Не дивися вниз. О, Боже, ти встав? <laughs> Та ну, вперше усім страшно.
Ні.